Так, так, так. Мамо, а куди ти збираєшся? Ти що, вирішила піти в перший раз на вулицю? У сенсі перший раз. Я взагалі-то е, п'ять разів іду на пробіжку. М, так я тобі і повірив. А йду я в магазин, щоб нам продукти купити. Що нам продукти? В нас і так е, е, весь холодильник заповнений е, цими продуктами. Аж одна крошечка хліба не влізає туди. Тут у нас на цілий рік, а може навіть на два е, досить е, цих продуктів. Ти, мабуть, вже досить поїла, вон в тебе і так вже е, великий живіт. Вже більше, ніж у нашого тата. Це і не від цього. Я просто вагітна. Моєму е, малюку треба більше їсти, щоб він е, далі е, б- е, виріс. Він швидше народився. Як це вагітна? Е. Жартую я, давай вставай. Е, Це просто м'яч я собі під футболку засунула. Може, і не жартую. А, це все пранк? Фух, а я вже подумав. Можна з тобою в магазин? Можна. Ти у минулий раз в магазині набрав смаколиків більше, ніж е, моїх е, потрібних речей. Сі, Я ж тобі шоколадку подарував. Потім ти її зразу з'їв. Тобі цієї шоколадки було мало, ти за одну секунду її ум'яв, а потім мою подаровану е, з'їв. Будь ласка, я хочу з тобою піти, я не буду нічого у тебе просити. Свіжим повітрям подихати. Дихаєш, зараз я тобі вікно відкрию. Ін. Хочеш брати мене з собою в магазин? У мене є план. Ти хочеш, я тобі скажу за ничку тата? Повім тільки тоді, коли ти мене візьмеш з собою в магазин. Коли не знала про його нички. Пішли. Завжди знав, що це спрацює. Так, які мені обрати? Головне, щоб Артем не побачив, що я обираю. Хм, цікаво, а що мама тут обирає? Що це за ось такі білі капсули з з ниточкою? Що, мама хоче купити білі петарди, щоб е, повзривати їх, тому що їй е, нудно. Що, які петарди? Ми ж в Україні живемо, а тут не можна їх е, взривати. І що це мама обирає? Треба запитати. О, а що ти обираєш е, такі ось е, е, білі петарди? Петарди, я що, дурна в Україні купляти петарди? Що ти обираєш, якщо це не петарди? Так, затички для носу. Бачив такі затички для носу в інтернеті. Що ти там в інтернеті бачив? Що я їй таке сказав? Треба тікати швидше.